Виконуємо номер 223 із підручника «Алгебра 7» та номер 12 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. За 7 олівців і 3 ручки заплатили 50 гривень 85 копійок. Скільки коштує один олівець, якщо він дешевший за ручку на 4 гривні 95 копійок? Позначимо змінною х ціну одного олівця і запишемо коротко у вигляді таблиці умову задачі. Нехай один олівець коштує х гривень. Ціна одного олівця х гривень. Тепер подамо 50 гривень 85 копійок у гривнях. Це буде у нас 50,85 гривень і 4 гривні 95 копійок також у гривнях. Це буде 4,95 гривень. Ну, а тепер читаємо мову задачі і записуємо, заповнюємо нашу таблицю. За 7 олівців, отже, олівців було 7. І 3 ручки. Заплатили 50,85 гривень. Це у нас вартість 50,85 гривень. Скільки коштує один олівець, ми позначили змінну х, якщо він дешевший за ручку на 4 гривні 95 копійок. Якщо олівець дешевший за ручку, то ручка дорожча за олівець. Тоді ціна ручки буде х додати 4,95 гривень. Знайдемо вартість 7 олівців. Для цього кількість помножимо на ціну. Отримаємо 7х. Знайдемо вартість трьох ручок. Для цього кількість помножимо на ціну. 3 помножимо на суму х і 4,95. Ну, а тепер, враховуючи, крапочку поставимо, враховуючи Що за всю покупку заплатили 50,85 гривень. Маємо рівняння. Отримаємо 7х додати 3 помножити на суму х і 4,95 дорівнює 50,85. Помножимо на 3 кожне з чисел в дужках. Отримаємо 7х додати 3х і додати 3 помножити на 4,95, отримаємо 14,85. Зведемо подібні доданки в лівій частині, а 14,95 перенесемо вправо, змінивши знак на протилежний. 7х додати 3х – це буде 10х. І в правій частині 50,85 відняти 14,85. Отримаємо 10х дорівнює 36. Тепер поділимо на 10. Отримаємо 3,6. Отже, олівець коштує 3,6 гривень. І записуємо відповідь до нашої задачі. У нас стало питання, скільки коштує один олівець. Відповідь 3,6 гривень. Номер 223 із підручника «Алгебра 7» та номер 12 із вправ для повторення теми 1 підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.